Друзі, дуже важлива новина. За весь час повномасштабного вторгнення Путін вперше анонсує скорочення витрат на війну. Далі про це докладно поговоримо. Тим часом Збройні сили України завдають просто нищівного удару по окупантам. За один удар мінус 4 російських літаки. Ну а Іран тим часом погрожує Сполученим Штатам та Ізраїлю. До вашої уваги топ-5 новин, які варто знати на цей момент коротко та по суті. Трамп знову відповів на запитання про Петріот для України, ухиляючись від відповіді. До речі, це вже вдруге за тиждень, коли Трампа запитують про Петріот. Ну, люди обурюються, чому Сполучені Штати не можуть принаймні продати установку Петріот Україні, яка буде захищати цивільне населення. А спочатку Трамп напередодні сказав, що подивимось, ну а тепер він відповів «можливо». Це не обіцянка, але і не відмова. Він намагається показати, що він усім потрібен і що кожне його рішення – це велика поступка. Тобто наразі ситуація накаляється, а коли він побачить, що суспільство вимагає передати Україні Петріот, він так, знаєте, з барського плеча вийде і знову переможе усіх, скаже, а я передаю Україні Петріот. Тож, друзі, висновок наступний. Відповідь Трампа – це не є не позитивною новиною, але є й негативною. Це просто Трамп. Ну а тим часом в Ірані погрожують реальними можливостями через заяви Трампа. Глава МЗС Ірану Аббас Арагчі закликав Трампа змінити тон і просто перестати принижувати верховного лідера країни. Я маю на увазі Аятолу Хаменей. Він заявив, що Іран не сприймає погроз і може показати свої реальні можливості. Це, друзі, пряма відповідь на заяви Трампа, що він нібито пощадив життя Хаменеї, знищив ядерні об'єкти і відмовився від зняття санкцій проти Ірану. Це показує, що дипломатія між цими двома країнами йде мовою погроз та образ. Висновок наступний. Конфлікт між США та Іраном перейшов у поки що відкриту словесну війну. Це дуже небезпечно, оскільки може призвести до реальних військових дій, як ми бачили напередодні бомбардування Сполученими Штатами іранські об'єкти. І поки Іран надуває щоки, Трамп готовий повторно бомбардувати Іран. Трамп вкотре підтвердив готовність віддати наказ на чергове бомбардування ядерних об'єктів Ірану, якщо це буде потрібно. Ну, при цьому він не вірить, що Іран у найближчий час відновить ядерну програму. І ще він заявляє, що знає, де переховується Хаменей, нібито пощадив його життя. Ну і це вже не просто заяви, це, друзі, мова ультиматумів. Якщо Іран продовжить лінію конфронтації, ну Трамп, судячи з усього, діятиме знову жорстко.
Іран вирішив розглядати альтернативу російським винищувачам Су-35, ну і вирішив замінити їх на китайські. Причина – це дешевше, швидше і найголовніше – це безпечніше. Ну, тобто Іран має надію, що Китай його не кине, так як це зробив Путін. За даними ЗМІ, обговорюють навіть бартерну угоду, тобто нафту будуть обмінювати на літаки, що дуже-дуже вигідно для Ірану. Завдяки дозволу Сполучених Штатів Китай може купувати іранську нафту, тому Іран може просто з легкістю розплачуватися нафтою за військові китайські літаки. Це може посилити військову співпрацю між Китаєм та Іраном, по-перше. А по-друге, російські літаки стали менш привабливими для Тегерану, що є дуже потужним ударом по військовому експорту саме Російської Федерації. Такий розворот – це удар по іміджу Росії, яка втрачає ринок озброєнь навіть серед своїх союзників. Іран бачить, що Російська Федерація слабшає і робить ставку на Пекін. Це, друзі, геополітична поразка Москви. В той час Китай нарощує свою присутність в світі, це демонструє зміну геополітичних сил, Росія слабшає, а Китай стає сильнішим. Росія слабшає, і це вже не міф, навіть сам Путін про це заговорив. Путін анонсував, військовий бюджет треба скорочувати. Друзі, військовий бюджет, не просто бюджет, а військовий бюджет треба скорочувати. Під час прес-конференції в Мінську Путін заявляє, що витрати на війну вже складають понад 170 мільярдів доларів. Це дуже багато. І, мовляв, така ситуація шкодить економіці, спричиняє інфляцію. Ну і тому, ну так, да, доведеться зменшити витрати. Чому це так важливо? Бо вперше за довгий час Путін не говорить про розширення, а він почав говорити про завершення, про зниження бюджету. Так, це може бути блеф, ну а може бути ознака кризи. І якщо це правда, якщо це криза, то це прямий сигнал, що ресурси Російської Федерації вони вичерпуються. Але поки Путін рахує копійки, Збройні сили України знищують техніку, і не просто техніку. ЗСУ за добу знищили 4 російські літаки. Генштаб ЗСУ повідомляє, що лише за минулу добу знищено 4 Су-34 російських. Вчора стало відомо, що українські військові вдарили по російському аеродрому Маринівка. Ну, вдалося повністю знищити 2 літака і ще 2 пошкодили. Також ЗСУ знищили рідкісну північно-корейську реактивну систему залпового вогню РСЗВ М1991. Також підтверджено втрати особового складу, це мінус 1000 окупантів. Загальна кількість ліквідованих окупантів, друзі, нагадаю, вже перевищила мільйон осіб. І це не просто цифри, друзі, це сигнал, що армія РФ, вона не витримує. Ворог платитиме дедалі більшу ціну.
Отже, маємо наступну ситуацію. Трамп вагається, Іран погрожує, Путін економить, відмовляються від закупівлі російських Су-35, дуже потужний удар по іміджу Росії. Тим часом Україна завдає ударів, тому наразі світ дедалі більше балансує між війною та переговорами, але у цій грі найвразливіше шіші ми залишаємося ми, українці. Допоки одні говорять можливо, інші гинуть, що найбільше обурює, тому що Сполучені Штати України, ну вони можуть нам реально допомогти, в них реально є патріоти, але вони навіть поки що не хочуть нам навіть їх продати. З вами був Олексій, підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски. Побачимось.